Доброго здоров'я! Ось ми з вами і знову зустрілись. Я, як і обіцяла, покажу вам, як розмалювати крапанки та писанки. Будьте уважні! Ось які писанки та крапанки я вам пропоную сьогодні намалювати. Але спочатку пальчикова гімнастика. Крашанки, крашанки, розфарбую залюбки. Ось зелена, ось червона, ось і жовта, ось бузкова. Писанки, писанки, кольорові, мов ляльки, з журавлями, з ластівками і з півнями. Спочатку пропоную намалювати крапанку. Беремо ватну паличку, набираємо фарбу і починаємо різними кольорами ставити крапочки. Набираємо жовтої фарби і теж ставимо крапочку. Зеленої фарби набираємо і теж. Ось наша крапанка і готова. Приступаємо до наступної роботи. Я пропоную прикрасити квітами. Набираємо фарбу будь-якого кольору, якого вам подобається, і починаємо прикрашати. Квіти намалювали, додамо хвилясті лінії. Ось так. Ось яку я гарну та квітучу писанку намалювала. Та намалюємо ще жовто-блакитну, гарненьку. Ось таку хвилясту лінію та розфарбуємо. Ретельно миємо пензлика, набираємо жовтої фарби та зафарбовуємо. Ось які в мене писанки та крапанки. А ви надсилайте свої писанки, крапанки, крашенки. Та пам'ятайте, чим більше писанок крашанок, тоді міцніше ланцюги тримають злого пекуна. А я вас вітаю з прийдешніми святами, миру нам та Божої благодаті. До побачення, мої любі!